Старий Салтів, Чугуївський район. Менше п'ятнадцяти кілометрів до лінії фронту. Команда благодійного фонду Євгена Пивоварова провела чергову виїзну місію в рамках проєкту Smile for Heroes. Мобільна стоматологія, оснащена сучасним обладнанням і здатна працювати автономно, прибула, щоб допомогти місцевим мешканцям. Проєкт має на меті забезпечити доступ до медичних послуг там, де це особливо потрібно.
Відчуття поваги. От природ, природне таке.
Угу.
Слов нема навіть як сказати. Дуже здорове чувство поваги до, до всієї медицини. І тим паче у військовий час до таких, як ви, це дуже святе діло.
Саме головне, що ми вам допомогли, і саме головне, що хоч трошечки.
І
Так що будьте здорові, дякуємо вам.
Завдяки зусиллям лікарів-стоматологів мешканці прифронтового селища змогли отримати необхідну допомогу на безоплатній основі.
Я щиро дякую. Зуб мені удаляв Олексій Владимирович. Я нічого не почувствувала, це просто золоті руки в доктора. Дуже хочеться, щоб цей проєкт іще до нас приїхав. Він дуже нам потрібен.
Хочу дуже подякувати фонду, фонду і лично Євгенію Пивоварову за таку підтримку нашої громади, бо певні питання є зі стоматологією. І от ця чудова, чудова автівка дуже допомагає нашим мешканцям отримати необхідну допомогу і покращити рівень їх життя. Ще раз дуже дякую.
Ми повернулися в Старий Салтів. Значить, ця локація, вона є дуже знаковою для нашої місії, бо ми вже не вперше, ну, повертаємось. В минулих виїздах дуже багато мешканців зверталися за стоматологічною допомогою. Є багато клінічних випадків, які ми вже вирішили. Дуже багато пацієнтів прийшли, які повторних, які вже у нас були, вони завершують уже стоматологічну проблему. Дуже приємно бачити нових пацієнтів, які вже йдуть, бо вони чули десь колись. Ця місія, вона, знаєте, вона є дуже потрібною і водночас дуже морально важкою, коли ти чуєш ці історії пацієнтів. Ми не зупиняємося, ми не покладаємо руки, тому працюємо задля перемоги.
Сьогодні ми знаходимося в селищі Старий Салтів. Тут, в рамках проєкту Smile for Heroes, ми відпрацювали п'ять днів. За цей період до нас завітала сімдесят одна особа. Було надано двісті дев'ять стоматологічних маніпуляцій. Велика вдячність нашим партнерам, а саме благодійній організації Samaritan's Purse та благодійному фонду «За мирне небо».
Дякуємо лікарям за їхню професійність та готовність працювати в складних умовах. Турбота про людей залишається пріоритетом, попри всі виклики.